Збив я літак біля 12 години, ну, поблизу Мар'їнки. Довго їх, так сказати, підловлювали, щоб вони підлетіли ближе. Спочатку ми почули два літаки, летіли, ми їх не наблюдали, був аудіоконтакт. Підбігли до ракет, до ПЗРК, закинули на плече, стали чекати ціль, доки вона підлетить ближче до нас. Коли вона підлетіла на 2 плюс кілометри, я здійснив пуск і вразив ціль.
Есть! Есть! Есть!
Прикинь. Ну, побачив тільки збиття, загорання літака і падіння його, і взрыв.
Ну, в будь-якому випадку це важлива ціль, тому завдавати втрат ворогу, особливо, ну, в армійській авіації, це дуже важливо. І потім вже ворог буде три рази думати перед тим, як залітати в наш район оборони.